Кожну четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, геноциду українського народу. Минув дев'яносто перший рік цієї страшної трагедії. У кожного народу є свої темні сторінки історії, війни, революції та інші події, ставлення до яких часом буває неоднозначним і може змінюватися залежно від епохи та ідеології. Саме до таких явищ належить Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. За радянських часів згадувати про нього було заборонено. Після проголошення Україною незалежності ставлення змінилося майже радикально. Про Голодомор не тільки заговорили як про факт, що такий був, йому дали оцінку. Відповідною постановою Верховної Ради цю трагедію українського народу було визнано геноцидом. Прогресивне людство засудило голодомори двадцятого століття в Україні та визнало їх безпрецедентним злочином. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. У ті часові періоди влада навмисно організувала масовий штучний голод, яким планувала зломити волелюбний дух українського народу. Конфіскація продовольства застосовувалась владою як зброя масового знищення населення. Навіть страшно уявити, що багатюща на врожаї Україна в мирні часи потерпала від невидимого ворога – голодної смерті, невинними жертвами якої стали мільйони українців. Голодомор – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Селище Велика Писарівка також постраждало внаслідок геноциду українського народу, проведеного тодішнім урядом тисяча дев'ятсот тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого роках. Під час організованого радянською владою Голодомору померло щонайменше двісті шістдесят три жителі селища. Правда про голод, якою б вона не була страхітливою, потрібна не лише тим, хто його пережив, а й молодому поколінню.
Механізм, який привів до Голодомору, був приведений у дію із Москви тодішніми лідерами Комуністичної партії. У січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року режим запровадив насильницькі хлібозаготівлі. У фермерів держава забирала примусово більшу частину або і все вирощене зерно за значно зниженими цінами. Одночасно розпочалась ліквідація найзаможніших господарств. У тисяча дев'ятсот тридцятому році колективізація викликає масові протести і повстання. Впродовж року в Україні відбувається понад чотири тисячі масових протестних виступів. Однак, не дивлячись на це, до жовтня тридцять першого року колективізованими, тобто фактично державними, стали шістдесят вісім відсотків селянських господарств, господарств, тобто сімдесят два відсотки орної землі. Загалом в Україні було ліквідовано понад триста п'ятдесят дві тисячі розкулачених господарств. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року через наростання спротиву Сталін з оточенням приймає рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб шляхом винищення частини населення не втратити Україну. В той час був ухвалений закон про п'ять колосків. Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалося навіть кілька колосків, які перезимували під снігом у полі, розстріл на місці та конфіскація майна, а за наявності пом'якшувальних обставин покарання передбачало десять років ув'язнення в таборах. Амністія заборонялась. Із спогадів очевидців. Чужі в шкірянках понаїжджали, усіх в колгосп позаганяли. Трійки з червоноармійцями вулицями ходили і все забирали. Деякий господар був, то всіх понищили. Маєш коня і трішки землі, то вже куркуль. Дехто що мав, все забирали. Бунтували, то їх забирали на Соловки. Так багато померло, що не рахували. На собі на цвинтар носили. Зерно лежало пріло, а люди з голоду вмирали.
Ці фрази зустрічаються у всіх свідченнях очевидців свідків Голодомору. Люди пухлі ходили, миші зерно в нірки позаривали, а люди ото оті колосочки збирали і приносили додому. Їли мишей, кротів, щурів, жаб, птахів, їжаків, збирали різні личинки, видирали з гнізд птахів яйця, а птах, з птахів варили супи, а то й так їли. Це лихо не минуло й село Росоші. Під час Голодомору померло дуже багато людей. Із спогадів жителів села Росоші люди тікали, щоб вижити, хто на Харків, хто до Росії. Правнучка Сірого Кузьми розповідала, що дід був заможній, і коли його розкуркулили, він зміг утекти на коні з возом до Харкова. Там він возом від вагонів відвозив жужелицю, де отримував крихту їжі. І з одним із своїх синів він вижив, а інший помер від голоду. Сіра Парасков'я Данилівна розповідала, що люди пухли від голоду, вночі ходили до скирди, пересівали солому, щоб знайти зернятко. Солому перетирали і готували їжу. Багато померло дітей і дорослих.
Населення села Ямне Великописарівської громади постраждало від Голодомору в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Приблизна кількість жертв складає сімдесят п'ять жителів села. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з ініціативи голови сільської ради Василя Володимировича Доценка за кошти спонсорів на кладовищі встановили пам'ятний знак жертвам Голодомору.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає. Незримий відчуваю дотик, трагедія, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. Минула дев'яносто друга річниця з того часу, як голодна смерть у мирний період на найродючішій землі у світі обірвала мільйони людських доль. За ці сімнадцять місяців з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тридцять третій рік в Україні загинуло, за підрахунками дослідників, від семи до дванадцяти мільйонів людей. Довгі роки злочини проти мирних українських селян замовчувалися, але пам'ять людська пам'ятає і досі ту трагедію.
Відлунням трагедії є спогади очевидців села Пожня. Життя людей було дуже важким. Вимирали деякі сім'ї, було, вимирали цілі вулиці, а в деяких регіонах і села. Вимирали люди просто на полях, у холодних хатах, на вокзалах. Масалітіна Ульяна Севастьянівна, жителька села Пожня, згадувала, будучи підлітком, що ходили у поле, рвали кінський щавель, лободу, цвітки конюшини. Спочатку наїдались самі, а потім рвали та несли додому. Рагулін Микола Сергійович, місцевий житель села Пожня, розповідає, що збирали кукурудзяні початки, товкли їх на муку, пекли з них оладки і їли, щоб хоч якось втамувати голод. Можливо, це й зберегло йому життя до сьогодення. Часто в спогадах очевидців вспливає, що, ідучи по селу, можна було бачити мирних людей, які прямо на вулицях лежали мертві. Померлих звозили на цвинтар, де ховали в одній неглибокій ямі, інших хоронили прямо на подвір'ї, бо не було сили. Зі спогадів Патрошиліної Ніни Семенівни ми дізнались, що селяни возили в місто товари повсякдення, зроблені власними руками, щоб поміняти на продукти харчування. За те, що люди збирали у полі зернові колоски, остатки картоплі та буряків, їх штрафували або засуджували до ув'язнення. Тому часто у поле ходили малі діти. За даними книги пам'яті жертв Голодомору, в селі Пожня в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках померло сорок три чоловіка. В двохтисячному році за кошти сільської ради на кладовищі встановлено пам'ятний знак жертвам Голодомору. Засвіти свічку пам'яті на вікні, в пам'ять про померлих на цілі, на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов!
Мало знайдеться в історії не тільки України, а й світу таких трагедій, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Це була справжня національна катастрофа. За один лише рік було знищено п'ята частина сільського населення України. Не оминула ця трагедія і села Вільненської сільської ради. За словами очевидців і архівними документами, Загинуло у Вільному сто тридцять два чоловіка, у Їздецькому сто двадцять дев'ять чоловік, у Станичному шість чоловік, у Широкому Березі дванадцять чоловік, у Шурове чотири чоловіка, усього двісті вісімдесят три. Кров холоне в жилах, коли читаєш спогади очевидців. Свідчення, записані із спогадів очевидця подій Савєльєвої Марини Іванівни, жительки села Вільного. Свідчення записала Спасьонова Валентина Вікторівна зі слів її доньки Крамської Парасковії Хомівни. Ось про що розповіла мені моя мати. Я гарно пам'ятаю, коли розпочався голод. Мені в той час виповнилось чотирнадцять років. Ми тоді жили у Вільному. Родина у нас була велика, дев'ять чоловік. Врожай зібрали гарний, уродило і зерно, і картопля. Потім почали надходити чутки, що у сусідніх районах у людей забирають харчі. Ми спочатку цьому не повірили, але потім стали й у Вільному створювати бригади, які забирали у людей харчові продукти. Моєму батькові теж запропонували йти в бригаду, але він відмовився, сказав, що хворіє. Коли в перший раз до нас прийшли ці активісти, то вони не показали ніяких документів, а просто сказали, що це розпорядження уряду. Спочатку забрали зерно і картоплю, у другий раз вже стали забирати все, що потрапляло під руку. Ми закопували муку, просо, овочі, теплий одяг. Залізними гачками вони покоперсали весь город, двір, сад і навіть у хаті біля печі, але нічого не знайшли. Потім проходили ще не один раз, погрожували заарештувати батька, якщо не віддамо добровільно харчі. Завдяки тому, що ми заховали, нам вдалося вижити. По сусідству померло багато людей, помирали родинами. Люди намагалися допомагати один одному, ділилися хто чим міг. Я з сестрами збирала ягоди, обривала кору з дерев, рвала траву, а потім все це товкли в ступі і пекли хлібці. Ми тоді думали, що всі в країні голодують, а потім дізналися, що це зовсім не так. Люди, які пережили той страшний час, ніколи цього не забудуть і будуть пам'ятати завжди. У дві тисячі сьомому році на кладовищі села Вільне був установлений пам'ятний знак жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Найчорніший час в історії України. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших і найблагодатніших країн. Розміри катастрофи впродовж десятиріччя уперто замовчувалися, робили все, щоб приховати правду. Нині ми знаємо, що то було. Це був не голод, а штучно зорганізований, свідомо спрямований на вигублення українського народу голодомор. Минуло багато років, а ми повинні пам'ятати про ці чорні дати в історії нашої країни. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, як і всю Україну, охопило і наше село. Від голоду в нашому селі померло близько п'ятсот чоловік. В селі, на жаль, не залишилося свідків цієї трагедії українського народу, але збереглися записи з розповіддю цих свідків. Ось одна з розповідей. Голод помню дуже добре. В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому році по селу ходили бригади і всюди забирали зерно. Все до граминочки, лазили в піч і перевертали весь попіл. Ходили штичками. В те время мені було дев'ять років, жили ми з батьком і мамою. Ще в мене була сестра Валя, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. На вулиці були люди, які доносили, що у сусідів є зерно. Бригади, які все забирали, не пред'являли ніяких документів. Коли ми спитали, звідки бригади, вони відповіли – з Харкова. У нас забирали все зерно. Батько поїхав у сусіднє село і взяв у знайомих пуд жита. Ми його ховали і із нього пекли млинці. І ще рвали в полі дикий часник, конюшину. Коли я лягала спати, мама мені до спини прив'язувала зерно, і я лягала спати, бо боялася, що зерно заберуть. В полі не розрішали збирати колоски. По полю їздили охоронці і всіх проганяли, били нагайками. Прийшли і забрали в нас корову. Кожного разу приходила нова бригада. Їли ми калачики, другі люди їли котів і собак. Наша сім'я не їла. В селі були випадки людожерства. Жили дві сестри. Вони заманили п'ятирічного хлопчика в хату, зарізали і з'їли його. Якось вовки загризли коня. Мама мені сказала: піди і відріж м'ясо. Я взяла ніж і принесла трошки м'яса. Мама пішла, нарубала кісток. Так і виживали. Багато людей померло від голоду. Їх звозили на кладовище на кінній підводі і кидали в одну велику яму. В том, що був голод, звинувачую радянську владу. Розповідь записана зі слів Матрони Давидівни Плахоніної.
А свічка догорає на вікні і в пам'яті корбує ту хвилину. Ті чорні дні голодні та сумні, як розпинали рідну Україну.
У пам'ять про загинувших від Голодомору. Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає. Тяжкі роки Голодомору будуть нам вічною пам'яттю про страчених людей, загинувших голодною смертю, спричиненою злочином комуністичної системи проти українського народу. У двадцятому сторіччі українці перенесли три голодомора. Найстрашнішим і масовим штучним голодом був голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Саме він є геноцидом українського народу. Окрім фізичного вбивства мільйонів людей, відбулося руйнування традицій українського устрою життя. Голод став зброєю масового знищення українців. На довгі тисячоліття, порушивши генетичний фонд народу, привів до морально-психологічних змін у свідомості українців. Традиції, культура та народні звичаї зазнали деформації. Голод повністю змінив звичаї та порядок господарювання на селі. На десятки років позбавив українські села до становища безправних колгоспників, позбавлених паспортів та пенсій. Забрали все, до останньої зернинки забрали корівку, птицю, тварин, витрусили останні квасолю боби, забрали овочі, які були заготовлені на зиму. Люди голодом навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року були доведені до відчаю та до божевілля, втрачали розум. Село стояло наче в тумані, сірі, мовчазні, оповиті пітьмою. Не було ні живої душі, ні тваринки, тільки людські трупи. Божевілля та втрачений розум від голода приводив людей до канібалізму. Батьки приносили в жертву своїх малих дітей, щоб врятувати інших. Були випадки поїдання трупів. Мати після смерті чоловіка та дітей вбила свою маленьку дитинку і з'їла. Частіше за все пропадали безпритульні діти. Тоді багато загинуло селян. Голод робив свою справу. Люди були доведені до відчаю. Найбільш постраждали від голоду найродючіші землі – Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська. Чорна постать Голодомору торкнулась і мого рідного села Попівка. За роки Голодомору загинуло двісті шістдесят три селянина. У дев'яносто третьому році, п'ятнадцятого серпня, в селі встановлений пам'ятний знак жертвам Голодомору.
Запалимо свічку пам'яті про загинувших голодною смертю. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя нове несе. Клонімось низько сонцю й хлібу, в достатку Україна хай живе.
Історичний зв'язок поколінь, духу, пам'яті, культури, мови – те, на чому завжди тримається кожний народ. В Україні двадцятого століття був нагло перерваний більшовицьким тоталітарним режимом. Жорстокі й цинічні намагання зламати народ, посіяти серед нього страх дали своє жниво, серед якого і тотальне замовчування трагедії українських голодоморів із боку влади, і тривала неувага науковців, письменників, публіцистів до їх вивчення та осмислення. Господи, відведи від нас, дітей України, страшні часи, сліз, голоду, мук дітей малих. Дай нам сили, дай нам розум, дай нам щастя. Навчи нас любити людей, співчувати одне одному, поважати одне одного. Не покидай нас, пам'ять, розсудливість, терпимість. Боже, збережи нас від біди, збережи нашу багатостраждальну землю, нашу Україну. Пам'ятаймо про ті страшні події.